Мінітрактор ТЕРРАФОРС 3254RX. RX це означає X широкі шини, R це реверс. Плюс має він двохдискове зчеплення, має додаткові гідравлічні розподільники, має широчезні задні колеса, широкі також передні 7,5 на 16, має регулювання колії за рахунок цих випуклих дисків в сторону, зад регулюється на осі, плюс можна перекидати диски місцями. Сидіння стоїть на пружині м'яке, точніше на амортизаторі. Є усилена задня навіска, є фаркоп зрегулюючий наліво-направо. Зіп-набір входить в комплектацію трактора. Вага трактора 1550 кг. Стоять редукторні мости на колію 1,20 м. Ну і дисками ви собі вже її регулюєте. Досить цікавий тракторець із реверсом. Я думаю, що ціна найнижча в Україні. 6800 з доставкою.